Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і рубрика «Навколо карми» сьогодні про маніпуляції. З вами українська письменниця, психолог Тетяна Дугельна. І саме сьогодні, як психолог, я хочу з вами поговорити про технології промивання мізків. Ви знаєте, що сьогодні нам промивають мізки хто тільки хоче і не хоче. Але все починається саме в побутових маніпулятивних дій. Так-так, ви зараз почули саме те, що треба. Будь ласка, поширте це відео, бо воно буде дуже корисним для багатьох людей. Сьогодні більш сильні люди, які вважають себе наповненими силою і владою, промивають мізки великій кількості людей. Чому? А тому, що в цілому суспільство не хоче працювати над собою і хоче плисти по течії, яку виробляють більш сильні, більш впевнені одиниці цього суспільства. Але я вважаю, що сьогодні, коли я вам розповім про саме технології промивання мізків, ви зможете протистояти цьому. Вільна людина, яка знає собі ціну, ніколи не дозволить, щоб нею маніпулювали. Але для того, щоб не дозволяти, щоб вами маніпулювали, ви маєте відмовитись від маніпуляцій самі. Уявляєте, який зв'язок? Тож карма маніпуляцій, вона як та палка з двох кінців. Ви маніпулюєте, вами маніпулюють. Ви скажете, неможливо жити без маніпуляцій, бо ми спілкуємось, маніпулюючи один одним. З одного боку це так, але маніпуляція маніпуляції зовсім вони відрізняються між собою. Кармічна маніпуляція – це завжди про придушення сили волі людини, про те, щоб вимагати від жертви, якою маніпулює тиран, тому що саме така пара починає формуватися, вимагати від жертви підкоритися чужій волі. Таку жертву недооцінюють, на неї, як то кажуть, спускають всіх, яких тільки можна, псів. І що виходить? А виходить наступне. Сьогодні ми знаємо, що люди, які технологічно промивають мізки маніпуляціями більшості, вони запускають певні як потоки інформаційні. І ці потоки, вони пов'язані з тим, що жертви, а люди зараз жертовні дуже сильно, і поясню чому, вони починають сумніватися в своїй адекватності. Ну і хіба можна себе вважати адекватним, коли всі довкола чули, як літали ракети, як був повітряний бій, а вранці вас запитують, ви чули, ви бачили, а ви кажете, ні, я спав.
Ну це ж неадекватно. Як це? Весь будинок не спав, все місто не спало, всі хтось знімав, хтось перезванювався, хтось молився, хтось хрестився, а ви спали. Це ж неадекватно. Так от, любі друзі, хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ви жертва, то ви попадаєте під таку маніпуляцію. Ви кажете, да, щось зі мною не те, щось ненормально, коли під час повітряної тривоги я сплю. А можливо, ви просто втомилися? А можливо, у вас дуже міцний сон? А можливо, ви інтуїтивно відчували, що ви в безпеці? А можливо, є маса варіантів, чому ви спали під час саме цієї останньої повітряної тривоги і повітряного бою над вашим містом. Ви маєте розуміти, що коли ви дозволяєте комусь саме над вами знущатися, створювати над вами це психологічний тиск і насилля, ви в цей момент дозволяєте себе вивести з рівноваги. І ось сьогодні вночі ви спали спокійно, на наступний день купа сусідів і друзів вам сказали, це неадекватно, і вони стали вашими тиранами, тому що їм хочеться скинути свою напругу. А ви як жертва, якщо ви будете почувати себе жертвою, ви обов'язково цю напругу на себе візьмете. І вас вивести з рівноваги буде дуже легко, якщо ви не знаєте, що саме ви і тільки ви регулюєте свій стан. Вами маніпулюють тільки настільки, наскільки ви дозволяєте. Тож як треба реагувати на тих, хто сказав, як ти проспав таку повітряну тривогу? Дуже просто. Спав міцно, спав добре, з вірою в наше ППО. Ви маєте частіше використовувати посмішку, почуття гумору дуже добре допомагає в перший момент, щоб не піддатися під такий насильницький маніпулятивний тиск. Також ви маєте зрозуміти, що маніпуляції, і якщо ви являєтесь жертвою маніпуляцій, вони шкодять вашій самооцінці. Врешті-решт, ви починаєте не просто в собі сумніватися, ви починаєте жити життя тої людини, яка вам каже, як треба реагувати. Коли треба піти до бомбосховища, а коли треба спокійно спати, ви вже не знаєте, як треба робити, хоча раніше ви прекрасно це все знали. Тож це означає, що ви вже стали жертвою маніпуляцій. Також ви можете отримати повне не просто знецінення себе, а попасти під владу і контроль іншої людини. Давайте згадаємо, що жертвами таких маніпуляцій дуже часто бувають діти, коли батьки починають контролювати абсолютно всі процеси, діти підростають, а батьки продовжують їх контролювати. І контролюють навіть дорослих вже заміжніх донечок і синів. Що в такому випадку ми бачимо? Ми бачимо саме таку жорстоку дійсно маніпуляцію психологічну, коли не відбулася сепарація. Дуже важливо розуміти, що для того, щоб маніпулювати великими масами, диктатори, тирани, і ви розумієте, про кого я зараз говорю, використовують масу різних психологічних технологій, які завжди спрямовані на те, щоб ви засумнівалися в своїй адекватності, вони спрямовані на те, щоб вивести вас з рівноваги, і вони спрямовані на те, щоб ви повністю знецінили себе і все довкола. Тож запам'ятайте, будь ласка, ці основні місця, в які б'ють маніпулятори масово і розхитують, розбурхують, можна сказати, наше суспільство для того, щоб ним було легше потім володіти. Як ви можете зрозуміти, що вами маніпулюють? До речі, маніпулятори, як правило, вони роблять це дуже витончено. Вони кажуть, та ні, я тільки для твого блага. Як то ти не чула повітряної тривоги? Я для твого блага. Адже у вас там в такому-то районі Києва так було гучно, а ти ж там живеш. Як це ти не чула? Дякую, мені не потрібно, кажете ви з посмішкою. Я знаю, коли мені спати, а коли мені молитися, а коли мені треба спуститися в бомбосховище. Я знаю, і не треба мені вказувати навіть з твоїх благих намірів. Тож маніпулятори, які дійсно здійснюють вам, хочуть промити мізки і сказати, як вам жити, вони дуже-дуже витончені в своїх маніпуляціях. До речі, такий термін, який зараз використовують в сучасному світі для промивання мізків, його називають газлайтинг. Це промивання мізків, щоб змусити саме жертву поводитись так, як хоче тиран. Причому газлайтинг – це як газове світло, це фільм, який вийшов в 44-му році, де саме головна була маніпулятивна така маніпуляція, яку використовували герої, вони використовували в дружбі. І коли два други, вони втрачають розум, коли один хоче, щоб інший робив так, як йому хочеться. Тож, саме які тактики для себе обирають саме газлайтери або маніпулятори? В першу чергу, увага, вони брешуть в очі те, що реально роблять самі, а вони приписують вам. Посміхнулися?
Згадали, що робить все рашистська пропаганда? Вони говорять про те, що роблять на наших територіях, брешуть всьому світу в очі і в цьому звинувачують нас, українців. Тож вони дійсно газлайтери, і вони повністю цією брехнею спотворюють всю інформацію. Що робить людина? Вона каже, це ж неадекватно, так не можна. Але якщо ти будеш себе захищати, якщо ти будеш виправдовуватися, то ти вже будеш жертвою. Наступний крок. Вони звинувачують людей в тому, що роблять самі, причому це роблять вишукано. Вони говорять мало того, що брехню, та ще і в звинувачувальній формі. Саме Україна порушила такі-то, такі-то кордони, такі-то, такі-то закони, такі-то, такі-то принципи. При цьому Україна просто захищає себе. І ось ми розуміємо, що така маніпуляція для промивання мізків, вона використовується. Україна мала напасти, пам'ятаєте? Саме Україна мала напасти, тому ми пішли в наступ. Тому почалось повномасштабне вторгнення. Але це спецоперація, це не війна. Ви чуєте, да? І звинувачення, ви чуєте і брехню. Ще що, називають вас в якійсь мірі божевільними. Нас називають нацистами, пам'ятаєте, так? Божевільні, які не знають, що творять, і якщо вам хтось каже, та ти ж божевільна чи божевільний, ти спиш під вибухи, ти там не читаєш новини, як всі зачитуються, ти не слухаєш там когось із відомих аналітиків, екстрасенсів, експертів або ще когось. Ти неадекватний. І ви раптом думаєте, може, я дійсно неадекватний? Я не в курсі. Знаєте, було дуже весело, як тут нещодавно на Київ було дуже багато ракетних нальотів, там комбінованих, було там дуже гучно. І я вранці прокидаюся, у мене ціла купа написано, як ти, як ти, від різних в різних месенджерах. Я така подивилася зранку на це, як ти, що ви там. І думаю, піду я в новини, подивлюсь, як я. Я пішла в новини, подивилася, як я, все нормально, віра в ППО, в Бога і в свою карму спрацювали прекрасно. На ранок прийшлось своїм сусідам казати, що то вікна тряслись в нашому будинку не тому, що над нами повітряний бій був, а це ми просто так голосно з чоловіком коханням займалися. Ви знаєте, у нас весь дім просто реготав. Вони кажуть, ну це просто неймовірні два психологи, які в будь-якій ситуації вони піднімають настрій, і ми саме так живемо. Ми так служимо людям, ми знімаємо цю напругу, але ж це все і така реакція, це зазомбована реакція у людей, які довкола сидять, фотографують, передають один одному новини, а потім хочуть, щоб вранці всі довкола боялися однаково разом з ними.
Ось це означає, що у вас вже є промиті мізки. Коли ви думаєте, що так, як вам страшно, має бути страшно всім. Що так, як вам погано, має бути погано всім. Тож давайте після цього відео ви станете більшим таким творцем свого життя і частіше будете посміхатися, сміятися і робити із різних ситуацій щось, можливо, більш кумедне, ніж страшне. До речі, сміх дуже добре працює зі страхами і дає можливість відкоригувати частину страхів. А більше страхів, які піднімаються, страхів смерті, їх треба коригувати, звичайно, з психологом. Тож дослухайтесь до себе, не давайте людям підривати вашу психіку, старайтеся всяким чином відчувати себе впевнено. Також пам'ятайте, що коли вас вибили з рівноваги, вас можуть переключати на будь-що і давати вам інформацію ту, яку потрібно. Завжди промивання мізків, воно передує тому, що вам буде щось записано. Згадайте, будь ласка, хтось вірив, хтось не вірив, врешті-решт його відмінили. Тож давайте ми будемо з вами максимально адекватними до маніпуляцій нами і будемо вчитися не напрацьовувати собі ту карму, а будемо вільними, як наша незалежна Україна. Я бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Я бажаю бути творцями нової реальності в цій реальності прекрасної України. Тож разом до перемоги і зустрінемось на нашому каналі.